Усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, коли використовувати I wish із додаванням Past Simple. I wish перекладається на українську мову, коли я чогось хотіла б, або хотів би, або ж шкода, що не, там, наприклад, щось не сталося. I wish – я щось бажаю. Як же ми будемо використовувати його разом з минулим часом? У нас є така конструкція. I wish плюс підмет. Підмет відповідає на питання хто що, і плюс дієслово у Past Simple. Що таке дієслово? Відповідає на питання, що робити, що зробити. А Past Simple – це минулий час, тобто ми щось зробили у минулому часі. Пам'ятаємо, як утворюється Past Simple. Якщо ні, переходьте за посиланням. Приклади речень. I wish I had a car. I wish I had a car. Я б хотіла мати машину. Тобто в мене її зараз немає, але я дуже б хотіла. I wish I spoke French. Я б хотіла говорити французькою. Зараз я нею не розмовляю, але б дуже хотіла. I wish I were taller. Я хотіла б бути вищою. Ну, насправді я невеликого зросту, але хотіла б бути вищою. Далі. I wish I could swim. Я б хотіла плавати. Я не вмію плавати, але мені б дуже хотілося. Також маленьке правило. Запам'ятайте, що після I wish не можна використовувати will або would, коли мова йде про теперішній час. Тому замість am, is та are ми будемо ставити were, навіть після займенника I. До всіх осіб. Хто з вас забув, що таке займенник? I, he, she, it, you, we, they в даному випадку. Хоч ми говоримо про теперішній час, після частинки I wish потрібно вживати минулий час. Тобто або дієслово з закінченням ed, або ж друга колоночка неправильних дієслів. Коли ми ставимо минулий час, це граматична форма, яка показує, що ситуація нереальна. Давайте подивимося приклади. I wish I had a dog. Я б хотіла мати собаку. У реальному часі у мене її немає, але бажання мати є. I wish I knew the answer. Я б хотіла знати відповідь. Відповідь на якесь питання, але, на жаль, не знаю. Особливі випадки, куди ж без них? Ми використовуємо were замість was.
I wish I were rich. Ну, я б хотіла бути багатою, але зараз я не rich. Другий випадок. Коли ми говоримо про речі, які не можемо зробити зараз, тоді ми вживаємо could. Could дорівнює умінню або можливості. I wish I could sing. Я б хотіла співати, але я не вмію. I wish I could go to Paris. Я б хотіла поїхати до Парижу. Але зараз це неможливо або ж складно. Тепер поговоримо про власні бажання та пояснення до них. Ми можемо сказати I wish, because, then. І ось таке речення вийде. У мене таке вийшло. I wish I had a Ferrari because then I could drive fast and travel a lot. Я б хотіла мати Феррарі, тоді я змогла б їхати швидше і подорожувати дуже багато. Тепер давайте порівняємо реальність та що ми хочемо. Я не маю велосипеда. I wish I had a bike. Я б хотіла мати, але ні. Я не живу біля моря. I wish I lived by the sea. Але цього дуже б хотіла. Я не вмію готувати. I wish I could cook. Але мені дуже цього хотілося б. Отже, коли ти говориш I wish plus past simple. Коли? Коли ситуація уявна або нереальна. Коли ти щось хотів би змінити зараз, але воно не відповідає дійсності. Просто і корисно. Усім дякую за перегляд. Toodles!